Слава Україні! З вами Київська газетярка. Ставте лайк під цим відео та підписуйтесь на YouTube канал. чотирнадцятого листопада у мережі з'явилося відео з історією мешканки одного з населених пунктів на півдні України, який звільнили від російських загарбників. Вона розповіла історію, як окупант переплутав сейф з мультиваркою. Про це стало відомо з соціальних мереж. Українські захисники опублікували відео, на якому мешканка одного з населених пунктів розповіла про те, як російський окупант вимагав дати йому код від сейфа, але цей сейф виявився звичайною мультиваркою.
Приходив до нас один солдат руський, худе, нещасне таке, заникане.
Приходив до нас один солдат російський, заходить у кімнату, а там у нас шафа купе. Він відкриває автоматом і каже: «Ух ти!» Заходить на кухню і підходить з автоматом та каже: «Код скажи, код скажи, код скажи від сейфа». Я не розумію, що він хоче. А, зрозуміла, це називається мультиварка, це мультиварка, розумієш? А потім він виходить з тієї хати та каже: «Оце в тебе балаган». Ми не можемо зрозуміти, а як виявилося, він казав про арку, на якій росте виноград, розповіла українка. Ймовірно, що даний відеозапис було знято на території звільненої Херсонської області. Нагадаю, що тринадцятого листопада Генштаб Збройних сил України розповів, чим займаються частково мобілізовані з Російської Федерації, яких направили воювати на Запорізький напрямок. Там вони скуповують велику кількість алкоголю у місцевих магазинах та починають пиячити. На цьому в мене все. Коментуйте, підписуйтесь та ставте лайки. Підтримайте український YouTube.